Діючий військовослужбовець Зе Ес У, співзасновник правозахисної платформи для військовослужбовців «Принцип». Це я вас представляю тим, хто ще з вами не знайомий, хоча навряд чи в Україні хтось такий є. Міноборони, пане Масі, розширило перелік хвороб, за якими військовозобов'язані стають придатними. Чи будуть, як ви думаєте, реально призивати психічно хворих, ВІЛ-інфікованих і тих, хто вилікував туберкульоз, наприклад?
Ну, ситуація в тому, що о, от саме ці хвороби, люди з цими хворобами, з такими діагнозами і раніше могли бути мобілізовані. Просто питання в тому, що раніше їх визнавали придатними або обмежено придатними, і залежало це від розгляду індивідуально сам в кожному випадку. І фактично, щоб для цього не було цих розбіжностей, і прибрали певні статті, і там ще було від командувачки медичних сил інформація про те, що будуть вони радитись з МОЗом. Я думаю, що деталі, можливо, ще в їх позиції буде. Але загалом просто прибрали цю спірність, де суб'єктивно могли приймати рішення, різні рішення, як визнати або не визнати придатним і так далі.
Тобто ви хочете сказати, що реально в бою зараз знаходяться люди з таким переліком хвороб, і на, і на це там ніхто не звертає уваги, і ваші побратими і про це знають, і це взагалі ні для кого не новина там на фронті.
Я не знаю, чи вони знають. Більше того, скажу, що ну, якби не моє поранення, я взагалі, взагалі даже не думав би про те, з чим беруть або з чим не беруть в армію. Ну, просто не думав, бо я б не знав би цієї проблеми. Або якби не піднялося це питання про те, що військово-лікарські комісії продають ті чи інші висновки з метою, щоб допомогти людям втекти від мобілізації. Якби цього не було, я б не знав. Я не знаю, чи мої побратими знають. Ми про це, <laughs> коли ми виконуємо якісь бойові задачі, мало хто про це думає. <laughs> Думає про те, як вижити.
Е, як ви думаєте, чи означають ці нововведення е, ну, там, Міноборони, В Л К в цілому в країні, е, що насправді все погано із призовом, і у соцмережах пишуть, що у фітнес-клубах і в барах повно чоловіків, які підлягають мобілізації ще за, за старими правилами, за старими стандартами?
Ви знаєте, я б не сказав, що це прям... Тобто це не є показником проблеми або відсутності проблем при, при мобілізації. Я розумію, що нам потрібні люди, і я розумію чітко, що війна далеко не закінчується, дуже далеко не закінчується. І проблеми при наступі такі, що втрат у нас набагато більше. Більше. Але Мені здається, що це проблема більше про те, що дуже багато корупції є, є у В Л К, і коли їм ставляться певні задачі, а вони половину населення, яке мобілізують, потім продають висновки і е, випускають, то проблема скоріше в цьому є. Але не, я б не сказав, що це значить, що в нас прям е, дуже погано з призовом, саме через те, що включили е, ось цю норму. Ця норма просто врегулювала ці спірні моменти.
А, ви кажете, корупція у В Л К чи не щодня і Д Б Р, і С Б У, і взагалі правоохоронці в Україні викривають безліч схем. Щодня ми читаємо, говоримо, є фізичні фото, відеодокази затримань. А, як взагалі вона може продовжуватися? Ви можете мені, мені пояснити, хто ці люди, які, ну, тобто вони кришуються якось дуже високо? Чому щодня затримання і, і з іншого боку корупція продовжується?
Ну, я би поставив питання по-іншому. <laughs> А, а хто ці гроші платить? Це наші українці платять, правда ж? Ну, це ж не росіяни, не поляки.
Угу.
Це наші українці платять. Що з ними не так? А те, що е, по В Л К відбувається, е, ви знаєте, це проблема саме в системі. Вона в чому проблема? Якби ці висновки В Л К оцифровувались, і ми могли би хоча б якось інвентаризувати, кому що, коли видавалось, було б набагато легше слідкувати за корупцією. Зараз це все відбувається в паперовому режимі. Тобто ви написали висновок, все відправили. Немає ніякої системи е, врахування ці, ці, цих всіх історій. Хоча є система оберіг, яку е, з дивних підстав ще досі не запустили е, в, ну, в тій цій системі. Чому не запустили? Я думаю, з тих самих підстав, чому немає нормальної здорової реформи судочинства, тому що є велике лоббі тих людей, які на цьому заробляють великі гроші. Ми це переламаємо. Питання в тому, що е, ті, хто беруть хабарі, е, мабуть, недостатньо жорстко система ними займається. Я вважаю, що те, що ви зараз бачите в ЗМІ про те, кого там беруть, це може один відсоток від реальної кількості людей, які беруть хабарі.
А розкажіть, з якими проблемами конкретних військових ви зараз працюєте? Розкажіть про правозахисну платформу для військовослужбових «Принцип». Що є нагальним станом на зараз в конкретних ситуаціях конкретних захисників України?
Дивіться, от, е, от зараз буде новий міністр, я би дуже був би радий, якби йому задали теж ці питання. Е, от питання по В Л К – це дуже гостре питання. Ми їм продовжуємо займатися, це по охороні здоров'я.
Угу.
Е, і ті зміни, які відбуваються, це взагалі не реформа. Тобто та проблема, вона величезна. І це чотириста другий наказ. І його потрібно повністю переосмислити і вносити зміни. Бо те, що там написано, це просто радянська система, і на ній трошечки наклепали цивілізації, тому що ми просили поваги до військових.
Її треба повністю міняти. І чим довше вона тримає...
Масі, ну, ми ж чекаємо завтра розгляду і прийняття нового міністра Рустема Умєрова.
Ви знаєте, я дуже, я, я просто хочу, я просто хочу від Рустема почути, чи він е, усвідомлює е, проблематику цю, чи йому треба допомога, ми допоможемо йому з цим, аби вона змінилась.
Які у вас очікування?
Тому що ось весь цей час Міністерство оборони були дуже кволі. Вони майже, е, знаєте, це той момент, коли вони не заважали і дякую. Але так не має бути. Вони мали би бути лідерами в частині, коли йдеться мова про, про здоров'я військових, які вас захищають. Це військові, вони зараз фактично належать Міністерству оборони, Генеральному штабу. А в даній системі координат вони всі розмежовувались. Знаєте, Міністерство каже, вибачте, це не я, це ГШ. ГШ каже, вибачте, це не я, це КМС. КМС каже, да, ну так, а ГШ ж не сказав, а там же ще міністр є. І оце вони перекидання відбуваються, це жахливо. Крім того, у нас є напрямок по військовій юстиції, чим ми теж займаємось, і захисту прав військовослужбовців. В цій частині, як ви бачите, в Україні просто немає жодного органу, який захищає військових. Далі, з... також з хорошого, те, що в нас, ну, хоча б якийсь позитив є, що є зміна, що тепер одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби В Л К має приймати постанову про придатність військовослужбовців до служби за конкретною військовою спеціальністю. І коли визнання військовослужбовця непридатним до служби за військовою спеціальністю, то командир може, частини може перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду, може направити його на В Л К. І для того, щоб визначити придатність до служби за новою військовою спеціальністю. Це дуже хороші зміни. Ми далі будемо працювати ще в частині того, щоб могли ми доносити і змінювати проблеми, коли самі командири не виконують певні, певні норми закону. Це проблема насправді, але ну, це така велика проблема, тому що іноді вони не видають направлення, іноді вони просто не беруть до уваги висновки В Л К. Ну і з цим теж працюємо. Надіюсь, надіюсь, що у нас вийде в найближчий час якось це владнати.
Хочу вам поставити питання про рано чи пізно воюватимуть всі. Бо м, останнім часом говорять так. І одразу ж наведу, наведу, хочу, щоб ви прокоментували результати опитування. Ми прямо зараз на «Українській правді» проводимо в режимі реального часу. Запитали, чи готові ви йти за призовом, чи ухиляєтесь. тридцять п'ять відсотків готові, коли дадуть повістку, і двадцять вісім відсотків ухиляються. Як вам здається, яка у вас внутрішня статистика? Чи, чи так це дійсно в Україні, чи ні?
Давайте так, я відношусь до цього ем, дуже спокійно. З точки зору людської риси, жити, хотіти жити – це нормально. З точки зору совісті, якоїсь моралі, чому ті, хто втікають, вважають, що вони, ну, що вони більше заслуговують на те, щоб жити красивим, хорошим життям? Той самий Джус, який помер. Ми бачили, який він красивий, да? Що він менше заслуговує бути щасливим, здоровим, будувати свою родину? Ні. На мою думку, це, це є, скажімо так, це більше питання моралі, але що стосується по відсотках, я думаю, що серед моїх знайомих, принаймні, я не збрешу, якщо скажу, що я знаю, можливо, один відсоток, <laughs> тобто один випадок, коли людина не захотіла піти в армію, коли прийшла повістка, і, і він прийшов до мене радити, що робити, я йому не зміг відповісти на це питання.
М- ну, і все ж таки, рано чи пізно воюватимуть всі. Взагалі це реалістично? Це взагалі собі можна уявити?
Я думаю, що це трошечки, ну, це, це перебільшено, що всі, тому що тридцять сім мільйонів будуть воювати тільки тоді, коли, не знаю, тут почнеться третя світова, і тоді я вірю, що загалом тридцять сім мільйонів будуть воювати. Але те, що в, те, що півтора мільйони, які зараз воюють, це ще не все, це факт. Я думаю, що загалом мільйонів п'ять-сім людей будуть вимушені воювати точно, тому що війна не закінчиться в наступному році.
Мільйонів п'ять-сім українців будуть воювати точно?
Я не Щонайменше, я думаю, да.
А, а не забагато? Зараз десь під мільйон?
Зараз десь мільйон п'ятсот, але я розумію, що ми не знаємо, скільки витрат, втрат, і я розумію, що вони виснажуються, і так чи інакше ви їх відправите на демобілізацію так чи інакше, через півроку, через рік, але це неможливо буде, щоб саме ці люди залишались п'ять років постійно на війні.
Угу.
Це означає, що якщо їх демобілізувати, треба буде когось мобілізувати. Тобто з плином часу загалом до п'яти мільйонів, п'яти-семи мільйонів точно будуть людей воювати, і мається на увазі, пройдуть через війну безпосередньо як військові.
Угу. А, добре. А, давайте таке останнє питання. Як ви думаєте, особисто вважаєте, після війни буде менше корупції в Україні? Чи прокинуться українці після перемоги і вирішать, що все, корупція мій ворог, і, і чи треба все ж реформувати правоохоронні інституції?
Українці зараз дуже кволі, зараз українці дуже кволі, що стосується корупції.
Це... Угу.
Я не знаю, що відбувається з ними. Я розумію, що в мене не вистачає часу, тому що я на службі ще перебуваю, в мене, ну, я продовжую воювати. І, ви знаєте, я не знаю, де, де ділася вся нація, чим вона займається. Я дуже радий, що вони допомагають армії, але уваги дуже не вистачає. І через це я думаю, що коли закінчиться війна, Корупції буде більше, якщо зараз її не зайнятися, тобто не зупинити корупцію. І так само, як по декларуванню. Ви бачите, спитайте, будь ласка, когось на вулиці, станьте біля метро Хрещатик, спитайте, що там по, деклара... по декларуванню. Я думаю, що у вас більшість людей не зрозуміє, про що ви питаєте. Бо вони, нація знову робить ту саму помилку, яку ми робили всі тридцять років. Ми залишали ці питання на якихось старших дядьок і думали, що якось там воно все вирішиться. І так само нас розворувало Міністерство оборони, розворувало наші оборонні комплекси, заводи, таке інше. Тому мені здається, що після, після війни корупція буде жахлива. Найбільше, ще більше буде, якщо зараз цим не займатися, якщо надати цьому більше уваги, якщо не буде більш дорослим як суспільство, а не інфантильним, думаючи, що хтось інший цим займеться. Або військові прийдуть займуться. Ні, військові будуть виснажені, вони зараз виснажені.
А чи змінилася ситуація в українських судах? Я розумію, що ви як адвокат, напевне, припинили свою діяльність, але ж ви розумієте, спілкуєтесь з колегами, що взагалі відбувається зараз?
Не змінило. Не змінилося нічого.
Не змінилося?
В прифронтових, в прифронтових регіонах навіть погіршилось. Тобто там, де є фронт, там, умовно кажучи, Запорізька область, відбувається рейдерство, відбувається з допомогою поліції, з допомогою прокуратури і, звісно, що під прикриттям суддів. Я не, ну, я з того, що я читаю іноді в чатах нашої компанії, бачу по деяких результатах і звітах, нічого не змінилося. Абсолютно нічого.
Ви дуже оптимістичну, песимістичну картину малюєте.
Це реалістично. Ви знаєте, я би,
Ну, вона реалістична, але з іншого боку, ми чи не вперше так близько, здається, до НАТО, до Європейського Союзу. А НАТО і Європейському Союзу, власне, тільки це і треба, щоб не було корупції, щоб була судова реформа, і... а ви кажете, що все тільки погіршується. Тобто ми віддаляємось від НАТО і Є С, виходить?
ну, це, якби це було потрібно нам, то, мабуть, це змінилось би. А так це потрібно якомусь НАТО. Не їм тут жити, не їм відсуджувати свої права власності, все інше. Тобто, ну, нам це більшості населенню не потрібно. Уявіть собі, що Україна і боротьба з корупцією – це, умовно кажучи, Майдан під час Революції Гідності. Тобто десь п'ять відсотків всієї держави, якщо займаються цими питаннями, ну дай Боже, п'ять відсотків, дев'яносто п'ять інших накопичують гроші, щоб заплатити за В Л К і поїхати з країни.
Угу.
<laughs> Ну як це побороти?
Добре. Дуже хочеться з вами продовжувати говорити, тому дозволю собі ще одне питання, останнє вже, обіцяю. Чи треба карати, екстраду, екстрадувати тих, хто втік від війни? Ну от як Силовим методом. Чи можливо якось е, діяти на них, чи ні?
А, ви знаєте, тут потрібно не нашкодити принципу верховенства права. Тобто, якщо ми довели, що людина з ручками, з ножками, без а, явних там порушень здоров'я отримала певний документ, що він а, інвалід, особа з інвалідністю, я перепрошую, а, то якщо ми це довели, він порушив закон. Да, його треба повернути назад. Яким інструментом це буде відбуватись, я поки що не, не розумію. Але це треба, тому що ця людина конкретно, вона порушила закон, вона жила в цьому соціумі, заробляла тут гроші, мала тут своє життя. Коли на неї напали, вона вирішила, що це не її соціум, поїхала в інший. Так не буває, це так некрасиво. І тому з точки зору закону, якщо вона порушила, заплатила хабар, є докази цього, повертайся назад. Посидиш трошечки в тюрмі, це не на фронті, навіть легше буде. І не треба платити оренду.
Ох, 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 ох. Що ж, дякую вам. Дякую, Масі Наєм. Дякую за таку змістовну бесіду.